Усім привіт! Слухайте, я впевнений, найчесніший психологічний тест в Україні – це маршрутка. Не якийсь там тест із книжки, не дізнайся свій тип особистості, а звичайна ранкова маршрутка. Ти заходиш усередину, і вже по тому, як тебе протиснули між валізою, лопатою, пакетом із капустою і мужиком, який пахне димом 93-го року, можна зрозуміти твій рівень стресостійкості. Водій слухає шансон так, ніби це його персональний Spotify Premium. На лобовому три ікони, дві ялинки, чотири цінники. Але ремня безпеки немає, бо то вже занадто. Коротше, ти такий розраховуєшся картою, термінал зависає, а водій дивиться на тебе як на особистого ворога економіки. Ти стоїш із тою карткою, думаєш: о, доросле життя, коли ти можеш купити квиток у Європу. Але боїшся заплатити в маршрутці. Життя ЯкЄ. Сидиш, трясешся, намагаєшся не зустрічатись поглядом із людьми, які за одну поїздку розв'язують політику, економіку і твою самооцінку. Ти ловиш себе на думці: Укрзалізниця – це вже luxury, бо там хоча б не кричать. Задні двері. А поки в інтернеті всі показують свої електрички, ми проходимо наш щоденний український квест. Чи виживу, якщо маршрутка впише ще шість людей? Але чесно, якщо ти витримав час пік у маршрутці і не влаштував скандал, значить, ти вже психічно готовий до всього, до шлюбу, спільної оренди і Viber-чату з сусідами. Оце, друзі, справжнє доросле життя, ЯкЄ.